Скажіть, ким треба працювати, щоб заробити на таку автівку?
Да кем угодно, хоть таксистом. э, м, Было бы желание работать. И была бы у вас цель в жизни, и все. Не, ну понятно, что если вы будете на заправке работать, вы не заработаете. <laughs>
Ким треба працювати, щоб заробити на таку автівку, як у вас?
Мабуть, айтішником. А взагалі займатися любимою справою.
Ким треба працювати, щоб заробити на такий автомобіль, як у вас?
Пожежним рятувальником.
Ким треба працювати, щоб заробити на такий автомобіль, як у вас?
Не знаю, бізнес надо иметь.
All I really wanna see is the. I don't really need a D, I need the.
На даний час?
Так.
Ну, я е, займаюся меблями, можу собі дозволити такий невеличкий бусик.